Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і сьогодні поговоримо про банк Агропросперіс, який є в Україні і надає банківські послуги. Для того, щоб вам дізнатися про нього, ви можете перейти в інтернеті на сайт і подивитись про банк більше інформації. Коротко в цьому відео ви дізнаєтеся, що банк з сто відсотків іноземним капіталом США та Європа. Єдиним акціонером банку є компанія AgroHoldings Ukraine Limited, якою опосередковано володіє фонд. Інвестори фонду відомі міжнародні інститути США та Європи, зокрема Європейський банк реконструкції і розвитку. Агропросперіс Банк є членом таких організацій: Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, Міжнародна платіжна система Віза. Цей банк єдиний український банк, який кредитує тільки малих і середніх агровиробників. Агропросперіс Банк надає фінансування під заставу майбутнього врожаю або зерна на елеваторі. Більш детальніше про це ви можете знайти в інтернеті. Також повідомляю, що є у нас телеграм-канал. Якщо вам цікаво дізнаватись про кредитні продукти і новини банків, переходьте і дивіться. На все добре.